Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце з макбуком щось там тикають і п'ють лате своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? Скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі, я навіть в цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі, середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть, ну от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді 8-10 10К на місяць. І здавалось би, як на це можна вижити, а люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, ну не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48К середня, 64 жовтень, листопад 70. Щоб ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все і дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за це майбутнє. Поняли? Вже ніхто ні телек не дивиться, нічого, багато в це роботи роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой-ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто в принципі встигають зараз онлайн зайти, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискайте туди. Я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100, 150К карбованців, ну наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують, так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все туди йшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально за це думав, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом, а батько у мене столяр, краснодеревщик. І от вчительку вже заміняє ChatGPT, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може, да, замінити. А столяра, ну прям таке щось вирізати в краснодеревщика, я думаю, що не замінить прям робот, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Понимаєте, вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте? Для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.